Пане Микола Княжицький, ну ви експерти по європейським питанням і по польським, але все-таки запитаємо вас про Сполучені Штати Америки. Ви вірите, що в суботу станеться те, про що ми, мені здається, з кінця листопада спілкуємося у всіх ефірах?
Ну, це не питання віри, це питання сподівань. Очевидно, я на це сподіваюся, дуже хочу, щоб це сталося, оскільки ті законопроєкти, які запропонував Джонсон, вони не дуже суперечать тому, про що спочатку говорив Байден, і тому першому варіанту, який затверджував Сенат. Треба сказати, що третина цих коштів іде самим американцям на поповнення їхніх озброєнь. Значна частина йде на купівлю наших озброєнь. Лише понад сім мільярдів доларів Сполучених Штатів іде як допомога для нашого бюджету, що для нас дуже важливо. І ці кошти нібито передбачено надати нам в кредит, але цей кредит може скасувати президент, може п'ятдесят відсотків скасувати, згодом сто відсотків скасувати. І це не така велика сума, тому що ми від...
Президент Америки, так?
Так, так, ми від, від Європейського Союзу щорічно з тих п'ятдесяти мільярдів, які вони затвердили, отримуємо більше.
Він може. Угу.
Тобто ми би в стані були і цей кредит віддати, але якщо це буде як допомога, чи кредит буде скасовано, звичайно, це буде дуже добре. Єдине, що насторожує, це те, що все ж таки допомога Україні, Ізраїлю і Тайваню буде розглядатися як окремі законопроекти. І є питання про те, як вони будуть голосуватися. Чи вони будуть голосуватися пакетом, попри те, що це окремі законопроекти, чи вони будуть голосуватися кожен окремо. І я вірю в те, що навіть якщо вони будуть голосуватися окремо, голосів повинно має вистачити на те, щоб підтримати Україну. І вже Байден сказав, що він це підпише, бо ми дійшли до певної критичної межі, і американський політикум це розуміє. Якщо республіканці покладали відповідальність на провал в Афганістані, перш за все на Байдена і на його політику, то в даному випадку, якби, ну, не дай Бог, сталися якісь погані речі на українському фронті, то відповідальність за це несли б вже республіканці, які заблокували підтримку України. Думаю, що вони це усвідомлюють. Було багато різних перемовин між республіканцями і демократами. І якщо справді досягнуто консенсусу і підтримка Україні буде проголосована, для нас це буде надзвичайно важливо, особливо з точки зору зброї. Бо наша головна проблема на фронті зараз – це, перш за все, брак озброєння, друге – це брак людей, як ми всі знаємо, але це і пов'язані між собою речі. Тому що чим більше в нас озброєнь, тим менше українців буде гинути. А коли ми бачимо на те, що відбувається з нашою протиповітряною обороною, яка, на жаль, виснажується, і бачимо насправді позитивні кроки Німеччини, яка сказала, що ще сім систем «Патріот» буде надано з різних країн Європейського Союзу для захисту неба в наших мирних містах, та й на фронті, бо ми знаємо, що ці системи там теж використовувалися. Якщо все це відбудеться, то це, звичайно, буде надихати нас на перемогу, тому що настрої в українському суспільстві через дуже багато чинників, але значною мірою через відсутність цієї західної допомоги, через такі великі дебати, наш моральний дух, він трошки почав підпадати. Хоча, насправді, як свідчить соціологія, все одно є досить високим, і українці продовжують вірити в перемогу. Микола, ну тут треба сказати, що ще, звичайно, значним фактором була ця атака Ірану на Ізраїль і участь е, літаків і американських, і британських. Е,
Не повірили в свою ефективність, швидше за все, так? Десь так.
ні, ну все ж таки зовсім подвійні стандарти.
В бойових умовах.
По-перше, було б, було б важко задіювати, бо Ізраїль вони захистили. А по, по, по-друге, Іран всім показав, що якщо ті самі іранські шахеди перероблені в Росії з іншими тільки марками, але з тих самих деталей, знищують українців, то чому вони знищують Укра-, чому вони захищають ізраїльтян, а не захищають українців? І вони побачили рішучість цієї осі зла, тому що Путін не засудив цієї атаки на Ізраїль, він не сказав жодного слова. І ця атака Ірану ще раз показала, що формування осі зла, де є Іран, де є Північна Корея, де є така незрозуміла, скоріше зрозуміла, але завуальована поведінка Китаю, все це загрожує майбутньому і національній безпеці Сполучених Штатів Америки, і Україна тут стає чин-, важливим дуже чинником. Це стало таким фактором, яке, я думаю, підштовхнуло це рішення.
Пане Княжицький, щось хочете додати?
Це насправді все. Я повністю погоджуюсь з тим, що ви зараз говорили. От уявіть собі цих добровольців, які йшли в перші дні війни. Вони ж йшли з надією, їм же розповідали, що ми швидко переможемо, що от будуть скоро вибори. Вони самі в це щиро вірили. Вони були переконані в тому, що зараз ми виженемо ворога і через два-три місяці, через півроку, через рік вони повернуться додому. А нічого цього не відбувається. Стратегії перемоги в людей немає. На жаль, програють не лише армії, програють народи через те, що в них щось зміщується в голові і втрачається віра в перемогу. Це наше головне питання. Коли я, е, коли ми розглядали цей закон, я сину зателефонував, який служить на Донеччині зараз, так? І він каже, знаєш, ми тут все не вникаємо, але ясно, що якщо там буде демобілізація, то багато з військових тебе підтримає. Разом з тим, я чудово розумію, що ну, під час війни провести демобілізацію складно. Ну, не було демобілізації під час військових дій. Але люди, які туди йшли, якби вони бачили, що йде реальне поповнення, що в нас зараз з армією відбувається? Ми фактично за рахунок мобілізації поповнюємо наші втрати. Тобто, ну, не хочу говорити в цифрах, бо це не можна говорити, але от ми от скільки втратили поранених і загиблих, трошечки більше, майже те саме ми призвали. А Росія зараз, ми в критичній ситуації. Тому що Росія реально нарощує сили. Це авторитарна диктаторська держава. І хтось дивиться, от завтра Харків захоплять. Я в це з військової точки зору не вірю, слухаючи військових експертів. Росія це розганяє, але ми не можемо сказати, що цього не буде. Або зайдуть в Часів Яр, будуть ще більші втрати. Ми можемо втратити країну. І де тут той баланс? Щоб з одного боку ми усвідомлювали, що від кожного з нас залежить те, що Україна завтра може не бути. Ми тут поки розмовляємо, там гинуть хлопці і може десь фронт посипатися. І потрібні люди, і потрібна зброя. Ну зброя, слава Богу, буде. А що буде з людьми?
І от ми виносимо цей закон, який насправді, ну, м'яко кажучи, не є досконалим. Тому що можна було в один день постановою уряду зробити реєстри, не треба було для цього закон проводити, реєстри військовозобов'язаних, де би всі зареєструвалися. Це головна проблема, тому що ми не знаємо, хто де. Уряд боїться, не хоче брати на себе відповідальність. Президент не хотів брати на себе відповідальність, вносити цей закон продуманий. Внесла ця поправка, до речі, Безуглої тридцять шість місяців. Вона ж представник влади. Її всі підтримали, мали на це надію. І тут в останній день перед голосуванням ставиться ця поправка на підтвердження, і ця поправка провалюється. Хоча вона була компромісною, бо там було тридцять шість місяців, але за рішенням ставки. Тобто, якщо була критична ситуація, то можна було би це продовжити, але в людей хоча б була надія. І от в останній момент цю надію забирають, а люди те думають, а скільки нам служити? Вони ж не знають стратегії перемоги, майбутнього. Може, це війна на двадцять років? Ми тут повинні померти, особливо ті, хто на першій лінії. А від того, щоб дати їм цю відповідь, залежить моральний дух і тих, хто йде. Бо ті, хто йдуть, вони думають, а наскільки нам іти? Нам іти навічно? Все, ми перекреслюємо своє життя? Чи ми там будемо якийсь час? Відповіді на ці питання немає. Відповідь полягає в тому, що влада, якби демонструвала справді прозорість, некорупційність, справедливість, справедливість по відношенню до ветеранів, справедливість по відношенню між собою в тому, щоб не було корупції, чесна розмова з західними урядами, іншого виходу, як це і саме головне, це забути про політику і про вибори. От я б взагалі заборонив будь-які соціологічні опитування, які показують, який політик чи яка партія там десь щось. Бо у нас всі думають з точки зору виборів, мені це не вигідно, бо може завтра буде перемир'я, або ми ще про щось домовимось. От завтра політики живуть в голові виборами і у владі, і значною частиною в опозиції. А це величезна помилка. Бо політики мають жити лише єднанням і перемогою. Бо загроза не виграти чи програти вибори, а втратити державу.
Ну, в такому разі ми тоді не маємо казати, що це влада, а це опозиція, а казати, що ми всі влада і ми всі робимо все для того, щоб в нашій державі все було добре.
І... Ні, ні, ні. Питання не казати, а питання, щоб ми всі були владою. Тому що коли в тому ж Ізраїлі все почалося, це для нас, там купа проблем, виходять демонстрації проти Нетаньяху, він авторитарний лідер, все розуміємо. Але що він зробив? Він зробив, принаймні запропонував і сформував з частиною партії уряд національної єдності. І він цю єдність показав. Він зібрав за круглим столом всіх, і тих, хто пішов в коаліцію, і тих, хто до коаліції не доєднався. У нас досі не було зустрічі президента з лідерами парламентських фракцій за весь час війни. Перший день була. двадцять четвертого після повномасштабного вторгнення. Я маю на увазі два останніх роки війни повномасштабного вторгнення. От одна така зустріч була. Немає цього, а це об'єднання потрібно демонструвати. І в суспільстві, і в політикумі. Чесна розмова з відкритими картами. Розмова на рівних з військовими, які там, з ветеранами. А цього всього немає. Є боротьба дрібна, є дрібні розмови, є перекидання відповідальності. А країна може зазнати завтра краху.
Не зазнає, я в це вірю, але, а от зар, але зараз такий переломний момент, коли або це дійде, і ми, і ми витримаємо і переможемо, або ми дуже ризикуємо країною, а це значить життям кожного з нас, життям наших сімей.
І навіть сильніше.
Коли в цьому законі про мобілізацію, вибачте, пишуть, що всі люди, які виїхали за кордон, там повинні стати на військовий облік, бо інакше вони не отримають консульських послуг. Ви бачили ці фотографії з-під дипломатичних установ в Європі. Величезні черги людей. А ці люди, якщо не отримають консульських послуг, вони сюди повернуться? Та ні, вони будуть тікати, бо вони вже і так втекли. Замість того, щоб думати, як цих людей повернути, ми робимо якісь формальні речі, які їх відлякують. Замість того, щоб подумати, може нам треба, вибачте, от зараз, коли бракує людей, бо у нас дуже маленький призив зараз, порівняно з нашими потребами в критичній ситуації, дуже маленький. Може, треба поговорити з, не знаю, з е, так званими олігархами, хоч вони вже не є олігархами, але з багатими людьми, і сказати, давайте кожному мобілізованому одноразову допомогу там по п'ять тисяч євро дамо, щоб людина одноразово, щоб людина знала, що її сім'я буде забезпечена. Бо в нас криза. Треба шукати нетрадиційні варіанти і виходи. І розуміти критичність ситуації, яку ми не усвідомлюємо. І це найстрашніше. Ну, дивіться, я дуже коротко. Ви питали, що на... Я вам скажу, що відбувається на фронті. Я в опозиції знаю, і я думаю, що це можна говорити. По-перше, ви пам'ятаєте, коли було повномасштабне вторгнення, росіяни очікували, що вони зайдуть, нас оточать, ми їх всі тут зустрінемо з квітами і все буде прекрасно. Вони не очікували, що їм доведеться відступати за Харків і за Херсон, і від Києва. Як це раптово відбулося? Тому що вони не розрахували свої сили і не розуміли, що відбудеться. Наше завдання зараз – не допустити цієї помилки. Катастрофи на фронті немає. Але коли ми дивимося те, про що повідомляє Генштаб, ми бачимо, що вони наступають і збільшують власну мобілізацію. І наш ГУР доповідає суспільству, що вони призивають більше людей. А в нас з цим є проблема. Де тут є небезпека? Небезпека є в тому, ну от вони хочуть зробити, пам'ятаєте, коли вони це озвучують, вони казали, що треба зробити санітарну зону, посунутись на п'ятдесят кілометрів, захопити Донецьку, Луганську область, і вони будуть пробувати робити це по всій лінії фронту і шукати там, де ми є слабші. А ми слабші чому? Десь впала мотивація, не вистачає зброї, десь підрозділам на якомусь частині не, не вистачає зброї. І тут є така небезпека, яка, ну вона не загрожує, але ймовірність така є, що, наприклад, фронт десь посипеться. І може бути якась катастрофа на фронті, коли вони швидше підуть просуватися. Я не вірю, що вони можуть захопити Україну. Але пройти на велику частину і знищити багато людей вони можуть. Щоб цього не допустити, нам треба було дві речі. Одна річ, дасть Бог, вирішується, так як казав Микита, Європа нас підтримує і Сполучені Штати будуть підтримувати. Я вірю в наших союзників. Але друга, і теж наші союзники про це говорять, потрібні люди. Ну потрібні люди. Нам не вистачає на фронті людей. Це правда.
І от наша велика проблема, як це вирішити, щоб люди захотіли йти. Бо ми їх туди силою, якщо вони будуть немотивовані, не навчені, їх треба спочатку, щоб вони навчилися. Це час. Три місяці зараз ми почали після закону, а часу дуже мало. І треба, щоб ми повірили в себе, зрозуміли це, а це буде, от ви кажете про дрібниці, а уявіть собі, виїхала жінка з дитиною. От каже шановний військовий, що молоді люди хочуть виїжджати. Ну як в нього там жінка з дитиною, а він тут на фронті, він не хоче їх побачити. Значить, треба думати, як цих жінок з дітьми повернути сюди. А хто про це думає? Ми, це, це інші відомства. Міністерство освіти наше каже, все, ми домовились з поляками, ми не будемо вчити дітей заочно в Польщі, а вони будуть обов'язково ходити в польські школи. Уявіть собі, в мене купа звернень, дитина п'ятнадцять років іде в старші класи. Вона до цього вчилась заочно і хотіла повернутися, і вони мали вже повернутися, але хотіли довчитися. І от вона повинна йти. Булінг в школі дуже часто, тому що старший вік, вони не можуть конкурувати своїми однолітками, вони не знають так мову, вони не знають так історію. Але якщо вже пішли і там закінчать, вони вже там залишаться. І той військовий з фронту буде думати, а мама каже, ну він же в університет пішов. Що ми зробили, щоб цих жінок... Це ніби не зв'язано з мобілізацією, а воно все дуже комплексно пов'язано. Уряд має дбати про людей, про безпеку і про справедливість. Оці питання треба вирішити.
А от я...
От остання стаття в впливовому виданні «Політіко» від керівника відділу опіній Джемі Детмера, яка вийшла нещодавно. Цитую. Зеленський і український парламент вагаються щодо призначення масового нового призову. В інтерв'ю «Політіко» Єрмак, впливовий голова Офісу президента України, назвав важливу для сторонніх, можливо, дивовижну причину не починати масову мобілізацію. Такий призов не мав би підтримки людей. За його словами, Зеленський все ще президент народу. Для нього це дуже важливо і дуже важливо, щоб люди робили щось не просто тому, що їм це наказано. Розумієте?
Ну, держава — це примус.
І е, ні, я вам цитую е, одного з найвпливовіших українських
Як можна взагалі, відповідь навіть. Я розумію, да.
І мобілізація – це примус.
політиків, найвпливовіших світових тепер, як за версією журналу «Тайм».
Звісно.
Але ми не можемо говорити двома голосами. Одні не мають говорити, що треба мобілізація, не потрібні люди, а голова Офісу президента каже, а президент вважає, що не має бути примусу, тому що це не сподобається людям, а він президент людей. І тут, от, от розумієте, це цитата, яка вийшла декілька днів тому.
Він хоче вийти просто білим і пушистим в тій ситуації.
І це страшно. Чому має бути єднання, і ми всі маємо узгодити, що ми влада, опозиція, що ми говоримо. Чи ми перекидаємо цю картоплю один на одного, чи ми робимо спільну справу, щоб захистити країну.